Макс, що ми не підпів... Не співаєш разом? Як тобі марафон? Найкраща робота у світі. Це найкраща робота у світі.
Того я його типу взагалі не цей. Подякувати тобі за оборону країни. Круто, що
Військовослужбовцю потрібна психологічна реабілітація. Не кожен може сам вийти з цього стану. Потрібен час, сім'я, адаптація. Це все до кучі сходиться і утворюється картина.
Ті кошти, які ми зберемо, воно надходить якраз в клініки, які і реабілітують цих хлопців, наших військових. Це наше майбутнє, нашого суспільства. Їх потрібно лікувати, лікувати вже повинні були ще вчора. Тому зараз ми хочемо звернути якраз увагу, що це необхідність на даний момент, тому що хлопці всі побиті психологічно, ну, дуже страшна ситуація.
Слава Україні!
Героям слава!
Осторожно, осторожно!